Багато з вас вже зрозуміли по викрійці, що це буде, для чого я роблю ці полотна. Це союзки для капць, які я шию на замовлення. В попередньому відео я показувала, як я шила перші капці з цього замовлення. Сьогодні я продовжую шити. В тому відео я дуже докладно показала, як саме я шию капці, усі деталі. Ви навіть писали мені, що дуже вдячні за те, що я показую та пояснюю усі кроки пошиття капць. Я вам дуже вдячна, дорогі глядачі, за ці коментарі. В цьому відео я хочу зробити акцент на полотнах, тому що тут дуже багато різноманітних клаптиків, які з першого погляду дуже важко поєднати. Але мені дуже хочеться показати, як я це робила та як можна за допомогою фатину, мережева змінити відтінок.